Доброго дня! Сьогодні п'яте березня, у нас тема уроку «Цілі та раціональні числа». Ви мали переглянути відео або прочитати параграф і записати та вивчити, які числа називаються протилежними, які числа ми називаємо цілими і які бувають цілі числа, цілі від'ємні, цілі додатні та число нуль. Зараз ми з вами розглянемо деякі задачі. Номер дев'ятсот чотири. Запишіть усі натуральні числа менші від восьми. Натуральні числа починаються у нас з числа один, і ми їх просто запишемо. один, два, три, чотири, п'ять, шість і сім. Менші від восьми. Та треба записати протилежні їм числа. один протилежне до нього буде число з мінусом, мінус один. два протилежне до нього мінус два. три протилежне до нього мінус три. чотири протилежне до нього мінус чотири. п'ять протилежне до нього мінус п'ять. шість протилежне до нього мінус шість. сім протилежне до нього мінус сім. Звертаю вашу увагу, ставити знак дорівнює між ними не можна. Ми їх просто перераховуємо. А якщо йде перераховування елементів, то ми ставимо крапку з комою. Наступний номер, номер дев'ятсот вісім. Із перерахованих чисел випишіть усі натуральні числа. Ставимо циферку один, перше завдання, і пишемо натуральні числа. Це у нас число дванадцять. Далі дивимось нуль, мінус, дробове число. От число п'ятдесят шість нам підходить, записуємо його. Далі дивимось, дробове, від'ємне, чотириста дванадцять нам підходить. Далі від'ємне, все, натуральні числа закінчились. Друге число, друге завдання. Цілі недодатні. Цілі недодатні. Це в нас мінус три, потім іде дробове, потім дванадцять, це додатнє, потім нуль, воно нам підходить, бо воно недодатнє. Потім мінус дробове, знову дробове, п'ятдесят шість – це додатнє, потім від'ємне дробове, недодатнє ціле, мінус двадцять п'ять. Далі йде чотириста дванадцять додатнє і мінус вісімсот п'ятнадцять. Далі дробові додатні, тобто ті числа, які дробові, і стоять знак плюс. Це в нас дві цілих вісім десятих, дванадцять – це не дробове, нуль – недодатнє, мінус нуль цілих дев'ять десятих від'ємне, далі дві цілих шість сьомих, потім іде ціле, від'ємне, від'ємне, ціле і від'ємне. І останнє завдання, четверте, дробові від'ємні. Отже, мінус три – це ціле, мінус нуль цілих дев'ять десятих нам підходить. Далі шукаємо від'ємне, мінус дві третіх підходить. Знову шукаємо від'ємні. Мінус двадцять п'ять, але воно ціле, і мінус вісімнадцять, вісімсот п'ятнадцять також ціле. Отже, ми з вами виконали це завдання. Йдемо далі. Номер дев'ятсот десять. Запишіть усі цілі числа, розташовані на координатній прямій між числами. Тобто нам просто треба пригадати, як на координатній прямій розташовані ці числа. нуль. Його нам не треба писати, тому що між ними. Потім іде один, потім іде два, потім три, яке ми вже не пишемо. Друге завдання. Від мінус трьох до нуля. Мінус три ми не пишемо. Потім іде мінус два, потім іде мінус один, потім іде нуль, який ми вже не пишемо. Третє завдання. Від мінус шести до двох. Це буде мінус п'ять, потім іде мінус, мінус чотири, потім іде мінус три, потім мінус два, потім мінус один, потім нуль і іде один. Число два ми вже не пишемо. Наступне завдання. Четверте. Від мінус двох цілих шести десятих до трьох цілих двох десятих. Це будуть такі числа. Мінус два, мінус один, нуль, потім іде один, два і три, бо три менше за три цілих дві десяті. Отже, ми з вами записали всі числа. Ідемо далі. Номер дев'ятсот тринадцять. Перше завдання. Знайдіть k, якщо мінус k дорівнює два. Отже, якщо мінус k дорівнює два, то k дорівнює, ставимо протилежний знак, да, це буде мінус два. Далі, якщо мінус k дорівнює мінус тридцять, то k дорівнює, прибираємо мінуси і там, і там, буде тридцять. Якщо мінус k дорівнює мінус чотири цілих одна десята, то К дорівнює чотири цілих одна десята. Якщо мінус К дорівнює нуль, то К також дорівнює нуль, бо нуль протилежне саме собі. Друге завдання. Якщо мінус мінус b нам, вибачаюсь, якщо b дорівнює, якщо b дорівнює мінус вісім, то мінус мінус b дорівнює. Отже, дивіться, нам треба знайти протилежне до протилежного. Та? Тобто таке саме. Мінус мінус b буде дорівнювати b, і воно дорівнює мінус вісім. Та? Значить, іще раз, якщо b дорівнює нуль цілих сорок п'ять сотих, то протилежне до протилежного це буде саме число b, і це буде нуль цілих сорок п'ять сотих. Знов таки, якщо b дорівнює нулю, то протилежне до протилежного нам дасть саме число b, і це буде нуль. Наступне завдання. Номер дев'ятсот сімнадцять. Скільки цілих чисел розташовано на координатній прямій між числами? Для того, щоб знайти, скільки чисел, да, ми маємо порахувати. Або рахувати переліком, або рахувати за допомогою дії віднімання. Щоб виконати дію віднімання, ми маємо від того найбільшого, яке рахуємо, ми маємо відняти те, яке ще не рахуємо. Отже, перше, між числами мінус сорок три і нуль знаходяться найменше число, яке ми будемо рахувати, це мінус сорок два. Тобто сорок два відняти нуль, і нам це дасть сорок два числа. Друге. Або з іншого боку, ми можемо думати так. Від нуля до сорока трьох знаходиться сорок два числа. Те ж саме, як порахувати, скільки знаходиться між мінус шістнадцять і п'ять. Від мінус шістнадцять до нуля знаходиться п'ятнадцять чисел, так? А від нуля до п'яти іще у нас знаходиться чотири числа. п'ятнадцять плюс чотири дасть дев'ятнадцять чисел. Третє. Від мінус двадцяти п'яти до п'ятдесяти.
І ще ми що загубили в другому? І ще ми загубили число саме нуль. Да? Тобто нам треба ще додати число нуль. Тобто від п'ятнадцяти до нуля, потім нуль і потім від нуля до п'яти. Тобто іще буде одне число, це буде двадцять чисел. Далі, від мінус двадцяти п'яти до п'ятдесяти, від мінус двадцяти п'яти до нуля двадцять чотири, потім саме число нуль, і ще у нас сорок дев'ять від нуля до п'ятдесяти. Це буде сімдесят чотири числа. Так, і останнє. Домашнє завдання у вас дуже схоже на ті завдання, які ми розглядали. Ви маєте знати, як називаються, що, які числа називаємо протилежними, яке число протилежне нулю, які ці числа називаються цілими і раціональними числами. Це ви все переглянете у відео. Успіхів!